7 серпня цього року ворог безжалісно завдав декількох ракетних ударів по центру Покровська. Зруйновані будинки, кафе, готель та обірвані життя цивільних мешканців. Над фіксацією руйнувань після обстрілу працювала фахова комісія з Києва та з управління капітального будівництва. Мешканці й досі оговтуються від тих страшних подій та чекають, яка ж доля у постраждалого будинка. У деяких під'їздах вже є світло, але повернутися додому, на жаль, вдасться не всім. Деякі жителі вже отримали акти щодо результатів перевірки фахівців. Тепер їм відома приблизна сума відновлення, але чи зможуть їм допомогти у повному обсязі, поки невідомо. Журналісти телебачення КАПРІ неодноразово спілкувалися з мешканцями, чиї оселі зазнали ушкоджень. Всі як один зазначають, головне, що залишилися живими.
Видите, здесь нету крыши стояка, здесь пока возможности нет. Но есть надежда. Я бы с этого дома 45 лет в этом доме живу. Вот мои окна, он мальчики сейчас забивают. Ничего там не осталось. Понятненько. Родители переселила пока в этот дом. Там тоже окон нету. С переломами лежат. Поэтому это было очень страшно, очень, очень страшно. Слава Богу, что выжили.
Окна, двери, все повылетало, и надо закрыть, чтобы никто не лазил. Все, что не убивает, делает нас сильнее. Поэтому, слава богу, живы и справимся.
Жили, ми тут не проживаємо. Проживаємо у батьків. Нема газу, вікна забиті, нема, так сказати, комунікацій, щоб проживати. Ну, тільки світло, ну а що світло, ну все. Ну, а газу нема, що зробити. Вікна забиті, мебелі нема, посуду нема.
За інформацією Покровської МВА, будинок планують відновлювати. Два найбільш постраждалих під'їзди багатоповерхівки, тобто перший та другий, потрібно буде повністю розбирати та відключати від комунікацій. Відновлення решти під'їздів планують завершити у наступному році, адже до нового року провести всі необхідні ремонтні роботи та процедури фахівці не встигають.